Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу розповісти про результативний ракетний удар в ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня по Криму і по Севастополю особисто. Було уражено чотири корабля. Спочатку говорили про два, ну а потім на наступний день вже додалось, додалась інформація, що все ж таки не два, а чотири. Ну, але можна ще так сказати. До речі, у мене про, було відео про влучання в Азов і Ямал. Посилання буде під цим відео. Ну і я теж, можна сказати, ну, піддався, чи як тут сказати, ну і написав так, що все, вже більш не існує Азова і Ямала. Дуже багато хто про це теж так писав, ну, але я, я визнаю, що, що це не так. Вони не, не все, вони не потоплені, вони пошкоджені, один сильніше, один менш пошкоджений, там трошки, може, посічений один з них. Ну, але і я ж перед тим, як записувати і говорити в тому в попередньому відео, подивився багато джерел, і в тому числі офіційні, офіційні особи говорили, що все попадання і більш не існує цих кораблів. Ну і якось так, я з одного боку прихильник все ж таки краще вийти з новиною пізніше, але вона, новина ця буде більш, більш достовірна, ніж вийти найшвидше, щоб скоріше, але потім виявиться, що, що воно чи не так, чи зовсім не так, чи частково не так. От в даному випадку воно частково не так. Визнаю, що поспішив. Не треба було робити це швидко, хоча я... Ну, я, я визнаю, я вмію визнавати свої, ну, помилки в даному випадку. Треба було, ну, мабуть, дочекатись наступного дня, коли стало відомо вже більш детальні деталі цієї операції. Ну і от тепер детально про це розкажу. З'явилася інформація, до речі, на додаток до тих Азова і Ямала, що вже українською ракетою «Нептун», Нептун знов про себе нагадав, що він існує, що він розробляється, і він доробляється і він вже може літати далі. От ракетою «Нептун» було влучання в великий десантний корабель, теж цього проекту сімсот сімдесят п'ять, Костянтин Ольшанський. Це український В Д К, який Руський Рейх захопив ще разом з захопленням Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і він багато в яких місцях, в яких бухтах стояв в Севастополі після того. Було багато інформації, і так воно, в принципі, і було, що його використовували в якості донора. Після якихось влучань по аналогічних кораблях, однотипних кораблях українськими силами, коли був пошкоджений Цезар Куніков і Новочеркаськ в Бердянську, в той час, коли потопили вже іншого проєкту корабель «Саратов», їх же ж відремонтували. Ну і те, що, що там, звичайно, цих деталей невідомо, ну, а може це і не дуже суттєво, ну, але якісь деталі для відновлення цих кораблів брали з цього Ольшанського. Ну і потім відновлювали, ремонтували отой привезений, привед, заведений в Чорне море перед вторгненням в Україну Оленегорського горняка з півночі, який українські дрони підбили на рейді Новоросійська. Його ж таки спочатку затягнули в Новоросійськ, відкачали воду, там поставили якісь там латки, пластирі, і потім його перетягли в Севастополь. На жаль, Україна не зловила їх в той час, коли вони туди тягли, ну і він стояв в ремонті в Севастополі. І, до речі, треба відзначити те, що вони його таки відремонтували. Я бачив світлини, реальні світлини цього Оленегорського горняка. Він зараз, треба визнати, він виглядає навіть краще, ніж зовні, у всякому разі зовні, він виглядає краще, ніж в ті часи, коли він заходив в Чорне море. Як воно там всередині і наскільки він там здатний плавати і виконувати свої функції, не знаю, ну але от якось так. Так от, повертаємось до Костянтина Ольшанського. Його після того, як в вересні двадцять третього року теж ударом ракетами Storm Shadow був знищений, підкреслюю, знищений великий десантний корабель «Мінськ» з Балтійської флотилії, який загнали в Чорне море теж перед вторгненням. Його, він же стояв в доку, його з доку витягли, зрізали надбудову з нього, ну і він стояв в очікуванні своєї долі. Багато про це писали, що рашисти хочуть за рахунок Костянтина Ольшанського з нього зняти, зрізати надбудову і її поставити на той корпус Мінська. Ну, не знаю, наскільки це раціонально. Тобто, по-перше, наскільки це можливо, це ж не просто конструктор Лего зняли, поставили, переставили. Це не так просто, це ж все ж таки великий корабель, сто дванадцять метрів довжини, ну хай та надбудова там дві третини корпусу, тобто, ну, шістдесят-сімдесят метрів. Технічно, в принципі, це можливо, але, ну, нераціонально зовсім. Про Костянтина Ольшанського була інформація ще під час його захоплення, коли рашисти заблокували, потопивши, ну як завжди, потопивши свій корабель на виході з озера Донузлав і не дали таким чином вийти тому ж Костянтину Ольшанському, то екіпаж, розуміючи, що їх захоплюють і що вийти ніяк не можна буде, вони засипали піску в двигун. Ну, тобто вивели його з ладу. Ну, але ж якщо ставити на, на ваги або знімати верх надбудову і переставляти її на отой корпус від Мінська, ще невідомо, наскільки він там цілий сам корпус, я в цьому не впевнений, бо все ж таки підрив всередині в корпусі, навіть в рубці, підрив бойової частини ракети Storm Shadow, ну, воно не може не спричинити якихось наслідків і для корпусу. Була інформація, ну не знаю, наскільки вона достовірна, що там навіть було в тому Мінську і кіль перебитий. Ну, якщо кіль перебитий, то тут взагалі е, воно плавати воно може, але ж, ну, він стоїть там на плаву, тобто він не тоне, але е, і його і тримали, і оце, що будуть відновлювати, це такі м, локшина на вуха і в першу чергу своєму бидло лохторату, який приймає на на свої вуха будь-яку інформацію, що говорять офіційні особи Руського рейху. Це в першу чергу для них. Ну, так от, або переставляти оце, знімати і переставляти, навіть якщо це, або перебрати, повністю перебрати двигун. Ну, все ж таки, перебрати двигун все ж таки простіше, ну, це на мою думку. Ну і от після того е, говорили одне, а потім е, все ж таки вирішили, що вони будуть відновлювати, яким чином не знаю, і чи вони перебирали той двигун, чи, е, чи ні, е, чи більше розмови, бо є, е, є таке, що вони говорять багато, а роблять, говорять отак, а роблять отак. Е, тому... Е, Але, ну, була інформація, що вони його відновлюють, ну, замість втрачених. Ну і в світлі того, що щоб цього не сталося, було прийнято рішення, що хоч корабель це український, але повернути його неможливо, і що він може бути використаний в, реально, в реальних діях проти України, було вирішено, що його треба топити. Ну, наскільки серйозне враження від Нептуна наразі невідомо. Чекаємо більш детальну інформацію. Поки що ми знаємо просто, що таке було, що корабель виведений з ладу, тобто він не може, в якому стані він був, це теж поки що невідомо. Ну, але навіть якщо і можна буде його якось відновити, ну це теж, це все одно там декілька, три, чотири, п'ять місяців, це як мінімум. Ну і з тими Азовом і Ямалом це теж. Один корабель отримав дуже несуттєві пошкодження, бо ракета попала в причал, де був до якого був пришвартований той корабель, пришвартований бортом. Ну і, звичайно, ну, може там якихось, якісь чи дірочки, чи там вибите скло, ілюмінатори, може таке і є, поки що це невідомо. Ну, але, звичайно, його відновити можна буде, ну, але все одно на це піде, ну, як мінімум, пару місяців. Тобто швидко за пару тижнів вони не зроблять це, це сто відсотків. От. І, а, а другий корабель дійсно влучання було, влучання знов-таки зверху, це видно і по світлинах, які з'явились супутникові, але ракета ж не попада прям вертикально, що попала і... До речі, ракета то Storm Shadow, вона ж подвійного такого підриву. Спочатку Вибухає перший вибух для того, щоб ракета могла проникнути або в корпус корабля, або в якийсь будинок, будівлю. От. А головна бойова частина вже підривається всередині. Тобто те, що ми бачимо на влучанні і оцих великих десантних кораблів, і Івана Хурса, це ж це просто та умовна дірочка від першого цього слабенького підриву для того, щоб ракета зайшла всередину. А далі вона підривається всередині, і що вона там натворила в тому кораблі, ну, як говорили, що відкачують воду, що крен на лівий, на лівий борт, ну, воно так є, але ж ракета взагалі могла пройти наскрізь. Тобто і наскрізь це ж, я ж кажу, не те, що зверху зайшла і знизу там на рівні кіля, а вона ж під кутом іде, ну, так воно просто ж, так воно працює. І вона могла дійсно пройти зверху, а вийти десь з того ж лівого борту, чи вийти, чи удар прийшовся якраз на лівий борт, на ту навіть підводну частину. І там може бути величезна дірка, поки що відкачують воду. Ну, відновити, ну, скоріш за все, його зможуть відновити, але поки що на сто відсотків це неможливо сказати. Але дірка, яка там, чи дірка, чи дірки від оцього прямого попадання ракети в цей корабель, ну, це займе, ну, півроку як мінімум. Тобто цей корабель виведений з ладу, якщо не назавжди, то на півроку точно. Ну, от я, воно якось так. Ну, така картина по цих великих десантних кораблях, які були вражені, уражені ракетами і Storm Shadow, і Нептуном по Костянтину Ольшанському. Я про це, взагалі про цю ніч і про, робив відео про Івана Хурса, про його, про попадання в нього. Відео буде під цим теж, кому цікаво, заходьте і туди. Ну, от якось так. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, слава тим героям, які е, зробили, створили оці е, чудові новини по ураженню цих чотирьох кораблів. Це дуже не те, що позитивно, це дуже результативно і дуже важливо. Дуже важливо. Дякуємо їм. Слава, слава, слава. До побачення.